Побитого роздягненого чоловіка у полі знайшли працівники фермерського господарства поблизу Комендантівки Кобеляцького району, коли поверталися з роботи.
Побачив автомобіль, стояв задом до мене. Із заднього правого вікна ішов дим білий. Біля задніх правих дверей лежав чоловік, зв'язаний по руках-ногах, повністю роздягнений. Машина вже палала зсередини. Я відтягнув чоловіка подалі, метрів за 10, пролунав в машині вибух, я відволік його ще далі, поміг йому розв'язати ноги, але голова була розбита, лице все побите, і він тяжко розумів становище своє.
Як з'ясувалося, потерпілого 53-річного жителя Комсомольська частенько бачили тут, бо він залицявся до місцевої дівчини.
Близько 2 років, як ця машина приїжджала до нас у село, забирала місцеву жительку, яка виходила до нього на трасу, і їхала назад. Потім через деякий час привозила її назад і залишала. Бачили їх частенько, що машини стояли по лісосмугах, десь в якихось закавулках, в кущах.
Довго шукати кривдників міліції не довелося. Чоловіка побили родичі тієї самої красуні.
По горячим следам были установлены двое жителей близлежащего села в возрасте 17 и 21 года, которые непосредственно совершили данное дерзкое разбойное нападение на гражданина. По горячим следам были задержаны указанные граждане, которые в настоящий момент были доставлены в районный отдел милиции и дают уже правдивые показания.
Ну він ето.
Рідні не приховують, що давно попереджали дорослого залицяльника і близько не підходити до 13-річної дівчини, але їхні стосунки тривали роками.
Одне вухо залетіло, в друге вилетіло. Просто так. Ну ми то не знали, що вони зустрічалися. Перестань зустрічатися. Буде тебе неприятності. Ну він ето.
Не понял.
Одне вухо залетіло, в друге вилетіло. Просто так. Ну ми то не знали, що вони зустрічалися. Коли то все произошло, тоді вона призналася, скільки літ вони зустрічаються.
Після побиття хлопці зв'язали героя-коханця, відібрали понад 2000 гривень та золоту каблучку, а автомобіль підпалили.
Поклав багажник. Кинули багажник, від'їхали від місця происшествия. Далі витягнув машину, побив його, поклав багажник. Кинули багажник, від'їхали від місця происшествия. Далі не змогли їхати, тому що не вміємо їздити. Кинули, стали тікати. Я вернувся, підпалив і втік.
Потерпілий у тяжкому стані з відкритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, численними забоями був госпіталізований спочатку до Кобеляцької лікарні, а потім у Полтаву.
Він доставлений був з обширними підшкірними гематомами обличчя, зрубленою рану м'яких тканин голови зліва. І після рентгенологічного обстеження у хворого виявилися переломи ребер 7-8 ребра справа з підшкірною емфіземою і перелом 8 ребра зліва. Також Забієм передньої брюшної стінки і забій нирок, гематурія. Стан хворого погіршав.
Проти розбійників розпочаті одразу три кримінальні провадження, за що їм загрожує до 10 років позбавлення волі.